Аби зібрати інформацію і необхідні матеріали для нашого фесту-квесту «Борщик у глиняному горщику», нам потрібно було виїхати в поле і здійснити етнографічну, краєзнавчу, історичну експедицію. Тож вирушаймо у дорогу! Розкажіть нам, будь ласка, як вас звати?
Катерина. Овсій Катерина Антоновна. А була Тимошенко Катерина.
А якого ви году народження?
Я 1930-го родила, а записана з 32-го скрізь.
І оце мама Марія навчила вас готувати борщ.
Підказала вона мені, як варить. Червоного буряка там, считай, видно ж не було, а кормового наріж оцього, ото поріж, посоли, помни, і хай він постоє, поки пусте сік. Кинеш бурячок, покипить, воно та пара вийде трошки, тоді кидаємо картошку, капусту, засмажку, що там є.
І він тоді у вас виходить, як наче білий такий.
Ну, він білий, а як засмажку смажиш, морковки трішки тернеш, то воно таке жовтеньке зверху. Засмажка жовтенька така. А борщ же ж білий, ну, жовтенький, не такий, що зовсім білий. А тоді з солоних помидорів і тепер, попробуй і тепер не з соку, а з солоного помидора, то буде борщ червоніший. Чим соку наллєш більше, а помидорів червоних два роздавиш у засмажку, то буде червоніший, красивіший борщ. На вид. А на вкус м'яса вкинеш, добріший буде, не вкинеш, то хужий буде.
Тьоть Кать, а ви оце кажете борщ з м'ясом, борщ без м'яса.
Борщ без м'яса. Рибку. У нас мати носили рибку, у деревках ловили рибку, така невеличка і сушили. Така солона була, пучку як украдеш, так така добра. Не
давали. З рибкою. Не знаєте, як вона називається?
Не знаю. Тут ми вже ловили, так тут така синька, так гірка, а то не гірка була, а яка та рибка, не знаю, готову вже сушену вже бачила.
Сьогодні, в недільний день липневий, 2014 рік, сьогодні у нас 20 липня, ми приїхали в село Глинськ, в оцю привітну таку гостинну хатинку, переймати досвід борщотворення. Будемо сьогодні навчатися варити борщик у печі, у глиняному горщику. І про це нам люб'язно розкаже наша тьотя Галя.
Мене звати Коляда Галина Прокопівна. Прожила я всю життя тут, у Глинську. Дівоча фамілія мене була Совенко Галина. Всігда бурячок з квасом.
Мабуть, отакий?
Затовкувала отакий квас.
Отакий, да? Квас, червоненький бурячок там.
Витягала червоненький, витягала бурячок, різала вона.
Оце вже ви його достали.
Оце вже відціля.
Так, оце вже він звідсіля був.
І різала вона довгенькими такими тими кусочками. Піджарювала на сковорідці. І морковку так само піджарювала. Тоді ж капустку кидала туди, пшінцем затовкувала в оці риночці.
Оце сюди заразом усе буряк, морква.
Да.
Сюди ж і цибулю.
Все. І цибулю.
Сюди і цибулину теж.
Їсти.
Так, можна її. І оце все воно на сковороді у нас буде смажитись.
Жаритиметься.
Воно так біля полум'я, в печі біля полум'я.
У печі, отут біля полум'я зажариться, покажем.
Ви покажете, як це? Це ж дуже інтересно, що як. Все заразом. Оце цікаво, що овочі одночасно і червоне, і жовте, воно, мабуть, сік трохи пусте.
У печі воно пусте.
Так, отак воно умліє, да? А ми тоді ще і квасок туди нальємо у борщик.
Нальєм.
Оце у нас отут таке виходить, і його це треба ще смажити.
Да.
А ну показуйте, як, чи без, що без ложки, чи так.
Отак. Смажиться, тут мішається.
Зразу линула у водичку кваску. Тоді картопельки зараз.
Да. М'ясце вже там скипіло.
Так. Це нам овочі ми приберемо, що зайві сюди. Так, картоплинка тут у нас є.
Картоплинка.
Кидаємо картопельки, скільки хочемо густоти борщу. Да?
Да.
Більше, менше. Так робила ваша свекруха, так робите і ви.
Так. Та так і я роблю кубочками.
І картопельку кубочками такими. Так.
Ну і висипаємо же ж.
Тепер дістаємо нашу цю, щоб вже було не жарко.
Не пекло.
Туди засмажку, прямо туди в картоплю, у квас ми вкладаємо засмажку.
І все. І ставимо в піч, гой.
Хай ото мліє, так? Не солимо.
Поки що ні.
Поки що ні, не солимо. Так.
А покришкою треба накривати оце вже, тьоть Галь, чи ще ні?
Треба, треба.
Треба, накриваємо.
Да, примічають.
Ой, що ж у нас там? А тепер уже прийшла пора, закипіло ловко.
Да.
Протамумліло трошки, да?
Тепер капусту.
А капусти скільки ріжемо?
Ну, щоб густенький був.
Хочеться, щоб борщ був густенький.
Да.
А є люди, щоб ото рідкий був люблять. Чи борщ должен бути густий?
Ні, ми такого не любимо.
По глинському борщ густенький.
По глинському должен він був густенький. Він не лопне.
Ні, ні.
Тепер насипаємо пшоно.
Так, оце є спеціальна ринка для пшона.
Да. Пшоно тут уже воно той, мнемо пшоно.
Оце ваш так робила ваша свекрушина.
Да.
І оце в цьому іменно такі вона шаршова, не полив'яна, бо горщук полив'яний.
Да, ще ж. Ні, ні, оце вона так, да.
А це така шаршова.
Оце дерев'яною ложкою мнемо.
Раз, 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 раз. Сире, сухе, намочене пшонце.
Мочене. Мочене, да. Ну, давайте витягувати вже борщ.
Ну що ж.
Попробуємо, який він зварився.
О, пахкотить уже на всю хату. Хатоньку, ще всі сусідоньки позбігаються смакувати. Що ж там у нас? Борщ зварився, борщик у глиняному горщику. Їй Богу, зварився. Ну так уже хочеться вашого борщу попробувати. А ну що ж у нас там з вами вийшло? Ой, червоний та запашний. М-м-м. Свекрушин борщ чи ваш? Таке ж ви добріше варите вже, чи ні?
Так, покуштуєте, скажете.
Та добріший, да? Запрошуємо зварити такий самий борщик, скуштувати його разом з нами, розділити цю радість борщотворення, підтримати і реанімувати цю традицію приготування традиційного борщу. Дуже вам дякую, тьоть Галь, дуже дякую. Дуже дякую, що навчили. 16 серпня 2014 року Міжнародний туристичний комплекс «Гостинний двір Старий хутір» та Лялина Світлиця організовуємо перший всеукраїнський гастрономічний фестиваль «Квест. Борщик у глиняному горщику». Готуйтеся відпочити в нас весело, цікаво, готуйтеся записувати численні рецепти, отримати задоволення від респонденток, від наших, від усіх учасників. Запрошуємо, і буде смачно!